Податкові перевірки дали свої жнива. Лише за результатами камеральних івано-франківські податківці донарахували до бюджету майже 4 мільйона гривень.
Впродовж першого півріччя поточного року працівниками відділу адміністрування податку на прибуток донараховано на підставі майже 10 тисяч камеральних перевірок 2 мільйони 115 тисяч податку на прибуток основного платежу і, крім того, 1 мільйон 797 тисяч штрафних санкцій. Що стосується штрафних санкцій, зокрема до 271 суб'єкта господарювання за несвоєчасну сплату податкових узгоджених зобов'язань застосовано 205 тисяч штрафних санкцій, до 1009 суб'єктів господарювання за несвоєчасне подання або за неподання застосовано штрафних санкцій загалом на суму майже 1 мільйон 600 тисяч гривень.
Крім того, 9 суб'єктам господарювання донараховано більше 2 мільйонів гривень за порушення порядку заповнення податкової звітності.
Але у нас в основному платники діляться на такі категорії.